Наступ Росії на Запорізькому напрямку.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
У прес-центрі Сил оборони прокоментували спроби просування ворожих військ. Російська армія дійсно активізувалася на Запорізькому напрямку, однак повідомлення росіян про глобальний наступ є перебільшеними. Про це Суспільному повідомив керівник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. Стосовно активно наступають на Гуляйполе, я б так не говорив. Вони здійснювали окремі спроби наступу малими групами до десяти людей на декількох ділянках. У них нічого не вийшло, вони отримали гідну відсіч і змушені були відступити, зазначив він. Раніше російське Міністерство оборони та представники окупаційних адміністрацій повідомляли, що на Запорізькому напрямку підрозділи Р Ф нібито в результаті наступу зайняли вигідніші позиції. Євген Єрін пов'язав активність дописів у пабліках щодо наступу з реальною активізацією росіян на Запоріжжі і збільшенням кількості обстрілів. Однак наголосив, що розповіді про глобальний наступ – це перебільшення з боку ворога. На даний час вони нічого не захопили. Всі їхні спроби були відбиті, і ворог поніс великі втрати, підсумував представник українських сил оборони. Нагадаємо, що у Генеральному штабі Зе Ес У повідомляли, що російська армія веде безуспішні спроби наступальних дій на Запорізькому напрямку. За інформацією Генерального штабу Зе Ес У, російські війська вкотре безуспішно намагаються наступати на Запорізькому напрямку. Зокрема, у п'ятницю підрозділи Сил оборони відбили атаку окупантів в районах населених пунктів Мала Токмачка і Степове на Запоріжжі. Як вже писав Перший Запорізький, під час так званого режиму припинення вогню сьомого січня рашисти зробили спробу наступу на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району. Наступ противника чисельністю до взводу успішно відбили підрозділи п'ятнадцятої бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. Днями ворог також проводив безуспішні наступальні дії на Запорізькому напрямку в районах населених пунктів Оріхів та Гуляйполе.
Друзі, якщо хочете підтримати наших воїнів Зе Ес У, ставте вподобайку під цим відео та напиши побажання для наших воїнів. Їм буде приємно, вони нас також дивляться.
Йдемо до перемоги!